Вітаю глядачів ютуб-каналу Новини Лайв. Мене звати Христина Луцик. І у цьому репортажі ми розкажемо вам історію Влада Овчаренка, українця з окупованого Луганська, який у дві тисячі шістнадцятому році потрапив в полон до російських бойовиків. Через рік хлопця вдалося повернути на підконтрольну Україні територію, і він разом з родиною переїхав до Києва. Почали облаштовувати тут своє нове мирне життя. Та двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року уламки російської ракети впали поряд з будинком хлопця. Історія сильної родини, яка на собі відчула, що таке руський мір. Далі.
Я просто побачив, отак, як все дим, попіл, якийсь скло, отак от пролітає повз нас. Такий кусочок, уламочок Росії знайшли на кухні. Перший раз академ мене зустрів після обміну щастям, друзями новими і абсолютно новим життям. Зараз міг би зустріти кінцем життя. І якось Росія намагається мене наздогнати навіть тут. Перше, друге, третій поверх, перше вікно, друге, третє, от, котре в клійонці всій, це мої. Ну, слава Богу, хоча б ми живі і плюс-мінус все це можна відремонтувати.
Під ранок двадцять першого березня жителі цих будинків у Святошинському районі Києва прокинулися від потужного вибуху. Уламок російської ракети впав у двадцяти метрах від дев'ятиповерхівки, де живе родина Влада. На місці падіння утворилася вирва діаметром чотири метри, а вибуховою хвилею вибило вікна та понищило фасади навколишніх багатоповерхівок. В перші хвилини після вибуху квартира Овчаренків виглядала так.
Ну, ми якраз от з цієї кімнати вибіжали я з батьком, мама була тут. Ми от в цьому проміжутку втроєм запакувалися. Я пам'ятаю, що я просто отут як сидів, я так подивився, ще встиг подивитись сюди, тут просто перша вспишка одразу, ну такий гучний вибух. І я просто побачив отак, як все дим, попіл, якийсь скло, отак от пролітає повз нас сюди.
У квартирі вибило всі вікна та внутрішні двері, а дрібні уламки ворожої ракети в закутках кімнат господарі знаходять й досі.
Вчора під час якраз, ну, розбору цього всього сміття такий кусочок, уламочок Росії знайшли на кухні. Я такий думаю, що слава Богу, що просто на кухні лежав, а ні в кого не потрапив. Бо я думаю, що якщо б пройшов би через когось з нас, можливо б і не було когось з нас вже живих.
Це вже друга домівка Влада, яку хочуть знищити росіяни. Хлопець народився та виріс у Луганську. Після подій дві тисячі чотирнадцятого Влад залишився в місті і підпільно допомагав українським військовим. Саме він був одним з тих, хто у дві тисячі шістнадцятому показово спалив у Луганську прапор так званої ел ен ер, а також на День Незалежності розгорнув в центрі міста блакитно-жовтий стяг.
Ну, вважаю, що це був дуже такий потужний меседж від Луганська українського до всієї України, котра зараз тут, от, на вели-, на великій землі, як то кажуть.
Ну і паралельно, звичайно, не міг сидіти спокійно. Я намагався допомагати військовим, доповідав вогневі позиції, казарми, де знаходяться. Хотілося показати, що от ми в окупованому Луганську, ми патріоти України, ми є. І не, не просто там на словах, а й на ділі.
За проукраїнську позицію у дві тисячі шістнадцятому році Влад спочатку потрапив до однієї з катівень, яка знаходиться на підвалі так званого ем ге бе у Луганську. Через два місяці суд Незаконної республіки засудив його до сімнадцяти років тюрми. В Луганському СІЗО хлопець пробув понад рік. В цей час по всій країні фанати різних футбольних клубів проводили акції на підтримку полонених ультрасів Луганської «Зорі».
двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого, там, в ході, ну, масового обміну військовополоненими, мене повернули додому, на, на батьківщину в Україну, але при тому ж я назавжди, ну, я думаю, що назавжди я втратив свій рідний Луганськ і свій рідний будинок в Луганську. Будинок наразі, наскільки я знаю, там в сусідів був е, пожар. Після нього перекинувся вогонь на мій будинок. Я, наскільки знаю, частина будинку підгоріла там. Я просто розумію, що рано чи пізно в той будинок заселять якихось ЛНРівців.
У Києві це вже друга орендована квартира родини Овчаренків, поряд з якою падають уламки російської ракети.
В цьому році було от взимку один з обстрілів ракетних, ну, в ста метрах, на Борщагівці тут, на Михайлівській, просто в ста метрах від мене падає бойова частина Хашки, по-моєму, сто першої. І просто, ну, вона знесла там ряд балконів в сусідів, ну і встряла в землю, не вибухнула. Просто щастя, що вона не вибухнула. І якось Росія намагається мене наздогнати навіть тут.
На нову квартиру родина Овчаренків переїхала всього за тиждень до вибуху. Зараз Влад з батьками займається відновленням помешкання. Треба вставити вікна та двері, аби просто було де жити. Ми ж продовжуємо слідкувати та збирати все найцікавіше для глядачів каналу Новини Лайв. Підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео, аби більше людей бачили, що відбувається в Україні та які наслідки російського терору тут, в українському Києві.